Всім привіт! Ви на каналі Теплична Попелюшка.
Вітаю всіх на своєму каналі. Хочу зняти сьогодні коротеньке відео про свої огірочки. Вони ось у мене вже так гарненько посходили. Ось тут у мене і кабачки ще є два ящичка. А це все огірочки. Хочу сьогодні їх пролити від чорної ніжки. Отже, для того, щоб їх пролити від чорної ніжки, спочатку мені потрібно зволожити ґрунт, бо такий препарат, як Превікур, потрібно поливати обов'язково по зволоженому ґрунту, для того, щоб коріння дуже гарно засвоїло цей препарат і не попалилося від нього. Тож спочатку проливаємо наші огурчики чистенькою водичкою, а потім будемо проливати препаратом. Можна або Магнікур Energy брати, у мене є Превікур ще, тому я пролью їх Превікуром. Розводю я його десять мілілітрів на шість літрів води. Ну, і отак от всі зараз попроливаю. Так, ну ось я попроливала свої огурчики. Ось у цьому відрі я розвела Превікур. І зараз по политим огірочкам пролью цей препарат. Обов'язково потрібно пролити для того, щоб не втратити наші огірочки. Ну, так буду проливати кожен огірочок, побагато не потрібно. Кабачки теж пролью. Так, ну що ж, я пролила всі свої огірочки. І в мене ще залишився цей препарат, тож піду зараз пролью ще й капусточку на всякий випадок, бо вона теж в нас полюбляє чорну ніжку. Ось хочу вам показати помідорчики, які я виставляла. Пам'ятаєте, там були такі малесенькі петелечки, і то не скрізь. Я їх розставила на стіл, ящички, і подивіться, які я отримала красиві, такі акуратні маленькі сходи.
Ось. Бачите, в кожному ящичку ось такі гарні, красиві посходили помідорки. Так, ось і наша капусточка. Я її сьогодні вранці проливала, тож вона в мене зволожена. Зараз пролью цим препаратом, щоб на неї не напала чорна ніжка. А вам, якщо сподобалось моє відео, ставте, будь ласка, вподобайку, підписуйтесь. Всім гарного дня!